Володимир, по-перше, дуже-дуже дякую вам за те, що ви погодились на розмову зі мною.
Так.
Я трошки бачила, що це якась така більш тактильна розмова, але маємо, що маємо.
Нема що.
Дякую вам наразі на цьому. Це не єдине, за що хочеться вам подякувати, як просто громадянину України. Я думаю, що ви щодня, щогодини, виходячи на двір, чуєте ці подяки від людей, читаєте їх.
Чую, чую, Віталія, чую. Дякую вам також. Я радий, що люди розуміють, але давайте питайте, ви щось хотіли дуже запитати.
Дивіться, ні, по-перше, дуже взагалі розмову таку я собі приблизно бачу. Я... Хвилинку. Да, здравствуйте. Не уїжджаю, ні, я припаркована надовго, вибачте. Хотіла дуже про вас дізнатися багато, тому що зараз є ваше відео в Фейсбуці, в Інстаграмі, де якийсь там некий, кто-то, нікому не зрозуміло, якась там людина, не така відома, не такий відомий ютубер і так далі, він там щось про вас вигадав і пішло-поїхало. Я так розумію, що вас це трішки заділо. <laughs> Заділо заживе.
За діло я вже просто другий день розмовляю про це з найвідомішими українськими ресурсами, які тільки є, різної спрямованості, які також на різних мовах віщають, і розповідаю їм про все про це.
Угу.
Якщо вам цікаво, я і вам розповім. Ну, вам дійсно це цікаво?
Якщо чесно, хочете мене почути? Дуже мені сподобався один коментар жінки, якась жінка написала у вас в Фейсбуці під вашим відео, де вона написала, що да всім плевать, типа, чим ви там займались прошлое, ну, раніше, всім цікаво, як відкрила війна зараз людей і що ви робите наразі для країни, для народу і так далі.
Ну, да, дивіться, яка історія.
От.
Нічого там зашкварного я не робив. Погляди у мене трохи інші були. Я ніколи не був проросійським, ніколи не працював на жодну політичну партію. Це ніхто не довів і навіть приблизно немає жодного фактажу і не може його бути. Тому чи нам потрібно про це розмовляти, коли я вже, це сьоме інтерв'ю у мене вже сьогодні, просто я трохи, якщо чесно, втомився. Можливо, якщо у вас є більш особисті якісь питання, знаєте, ну, просто може людина от з народу, як ви, да, може мене спитає щось таке, що професійні журналісти не питають.
Так. Ні, дивіться, я вам поясню. Коли вчора ви мені відповіли і сказали, що ми запишемо з вами відео, я на радощах з бабочками в животі, з метеликами відправила всім своїм знайомим, родичам і друзям, що я буду писати Володимира Золкіна. Всі такі, блін, клас, ми за тебе дуже раді, а хто це?
А я говорю, ну блін, типа, чувак, який пише всіх пленних. Ого, ти що, це він, да ні, ні. Тобто ви зараз така зірка, яку всі знають як людину, яка пише інтерв'ю з полоненими рашистами.
Ну, слухайте, ну так, але я жодним чином не змінив свій образ життя, і як спілкувався зі звичайними людьми, так і спілкуюсь, як їздив в метро, так і їжджу. Ну, іноді своєю машиною, іноді в метро, коротше кажучи, як захочу. Тобто, розумієте, да? Ну, нічого в моєму житті не змінилося.
А психіка? Психіка ваша, чому не...
А психіка, ви психіатр чи психолог?
<laughs> Ні, ну я там просто ставлю себе інколи на ваше місце, і я прям, ну, не розумію, як ви це робите. Єдине, що я...
Та слухайте, Віталія, треба орієнтуватися на того, з ким ви спілкуєтесь. Якщо ви йдете спілкуватись з рашистом, то потрібно себе налаштувати на той факт простий, що ви не спілкуєтесь з людиною в звичному смислі цього слова. І це просто, ну, зомбі, якби, да? Ви ж не будете багато очікувати від спілкування з зомбі. Ви наперед себе готуєте і розумієте, що зараз це буде якийсь мороз, спасав мене не раз. І він буде морозитись, і ви будете намагатися його розговорити. І так це і відбувається, власне. Ну, і робити це простіше, ніж за цим спостерігати. Тому що, наприклад, коли це робить Діма, а я сижу справа і слухаю, мені важче, ніж коли я розмовляю. Да? Тому що коли ти сам розмовляєш, ти налаштувався, заспокоївся і пішов, якби, тримаєш тему. А от коли збоку, тобі постійно хочеться щось сказати, підсказати і якось нагнути якось цього орка і так далі, і тому подібне. Тому я глядача розумію, глядачу важче, ніж мені в цій ситуації.
Так от до чого я? То що я почала бистренько, якщо ви погодились, я ж така дивитися, там Вікіпедію всі знають, що пробивати, хто ж такий Володимир Золкін і як ваша там кар'єра складалась і так далі. І знаєте, що я знайшла? Нічого, я навіть вашого по батькові не знаю. <laughs> Тому...
Олександрович.
Олександрович, добре, Володимир Олександрович, розкажіть, будь ласка, мені і тим, хто буде нас дивитись, що ж ви все-таки за людина, чи є у вас якесь особисте життя? Бо воно зараз цікавить багатьох.
По-перше, особисте життя в мене відображено на Вікіпедії, а здебільшого в моїх соціальних мережах, де я з дитиною, і з донькою, і з дружиною, і працював в адвокатському бюро і розбирав там всілякі справи, займався юридичною аналітикою, і за освітою я юрист. І оскільки це все досить банально, нудно і звичайно, я не думаю, що про це десь мали писати і розповідати. І ви би і так про мене нічого не дізналися, як я про вас або про будь-кого, якби зараз не почалися ці інтерв'ю. Ви би не знали мене як блогера, тому що блог у мене був виключно особистий і виключно як хобі. Тобто я кудись там виходив, щось там записував, різні акції, різні політичні сили, не ті окремі, з яких там смикають скріншот, а різні, різні у мене були стріми. Розумієте? Тобто мене можна афіліювати з будь-якою партією, на стрімі якої я був, да, на акції. Але це неправильно, тому що я ні до кого з них не прив'язаний. І все це відбувалося як хобі, і змінилося це лише 24 лютого, після того, як в нас полетіли ракети, я почав, Діма, який зі мною працює, він айтішник, якщо що, і в нього також є родина, і він звичайний також хлопець. Але він займався розробкою чат-боту для «Ищи своїх». І от з цього чат-боту я взяв контакти родичів росіян, які йшли в Україну, і почав їм в ефірі телефонувати і питати, що ти тут забув, що вони тут забули, як вони ставляться до цієї війни. І якщо в мене раніше там відео збирало там 1, 2, 3 тисячі переглядів, то тут в ефірі трималося 20-30 тисяч глядачів, а то і більше навіть, розумієш? І потім я звернувся до людей, до певних, ну я не називаю їх імена поки що, і попросив дати мені можливість спілкуватися з полоненими. Мені надали таку можливість. Наразі це вже перейшло від бажання донести щось до рашистів до питання обміну, який ми всіляко проштовхуємо через те, що рашистів там визнають полоненими, тому що від початку їх не визнають полоненими. І ми, власне, таким чином їх там заносять в обмінний фонд, і ми проводимо з ними перемовини стосовно, ну не я особисто не маю там не списків, до їх формування ніяким чином не відношуся. Але ми просто провокуємо, щоб росіяни пішли на цей обмін. І вони на нього йдуть. Більше того, ми займаємося наповненням обмінного фонду через допомогу нашим військовим, які беруть орків в полон. Ми стимулюємо їх до цього, виплачуємо там певні кошти за те, що вони їх беруть в полон. І все це, в принципі, відбувається і робиться для того, щоб повернути наших людей з полону. Ось на що спрямована моя діяльність, ось чим я займався, ось як я до цього прийшов, якщо стисло.
Тобто один такий от, скажімо, ваш друг змінив все ваше зараз буденне життя на вашу зірковість.
Ну, чому один мій друг? Не треба все йому приписувати. Він як айтішник займався розробкою чат-боту для «Ищи своїх», а ідея інтерв'ювання і виходів в ефіру і спілкування з ними – це ідея моя. А загалом це синергетична історія, одно без одного воно б не працювало. Ну, тобто я б досі ходив би з цією ідеєю і казав би всім, що як було б чудово.
Ну так.
А він би просто розробив чат-боти і просто був би чат-бот, розумієте?
Клас. Дуже дякуємо, що у вас все так склалося, такою цепочкою, таким ланцюгом. І все стало так.
Це у нас склалося, це у нас склалося, тому що ж ми ж маємо якось протистояти інформаційній цій пропаганді, і ось вигадали таку історію. Ну, а уявіть, якби цих наших інтерв'ю не було, що у нас було би для інформаційної боротьби? Та нічого, як завжди. У нас телеканали, у них телеканали, у нас пропагандисти, у них пропагандисти. Одні не вірять першим, другі не вірять з іншого боку навпаки. І все. От. А так, наші ці інтерв'ю, вони дійсно роблять щось для розвінчання там певної пропаганди і головне для обміну.
У вас є якась мета на сьогоднішній день, саме в професійному плані? Можливо, там, не знаю, записати інтерв'ю з Путіним, <laughs> не доведи Боже, <laughs> спокійним Путіним там, чи ще щось.
Ні, ну що, з спокійним Путіним я би записав дійсно інтерв'ю. Воно було б дуже коротким, тому що Путін помер, і це дуже добре. І з живим Путіним я б також записав би інтерв'ю, тому що якби я з ним писав інтерв'ю, це означало б, що він потрапив до нас в полон. А це також добре. Ніякої професійної мети в мене немає, тим більше, що я не професійний журналіст, не професійний, професійно цим ніколи не займався. У мене є одна лише мета – повернути всіх наших додому, і щоб війна закінчилася, щоб наші бійці повернули наші території і все далі жити, максимально відмежуватися від росіян в будь-якому сенсі, ментальному, історичному, соціальному, культурному, в будь-якому сенсі.
Скажіть, є якась у вас прогноз, ви чисто інтуїтивний, доколі?
Ні, немає.
Доколі, мабуть.
Немає. Це до Арестовича. 2-3 дні десь.
А моя подруга Світлана, вона зараз в лавах ЗСУ. Я їй написала про те, що буду з вами мати розмову. Вона запитала мене, попрохала запитати, Які <laughs> антидепресанти, які заспокійливі ви вживаєте при розмові з орками?
Да я не вживаю антидепресантів заспокійливих. Хоча стартап крутий, звісно. Я можу, в принципі, взятися за рекламу якоїсь фірми, яка виробляє антидепресанти, і казати, що я весь цей час вживав саме їхні антидепресанти, тому що запитання досить часте, і, в принципі, можна непогано заробити, і можна ще допомогти ЗСУ трішечки таким чином.
Так.
Але якщо насправді, то я не вживаю, і якби я десь прихильник того, що людина сама має виходити зі своїх проблем без зовнішніх якихось впливів, якихось там препаратів і так далі. Хоча, як ви помітили, я з завідним постоянством шмалю ось вейп, так що я не думаю, що це він мені допомагає, просто кинув курити цигарки і почав курити ось там ці подсистеми. Але це, в принципі, все, що я вживаю. Я навіть алкоголь там рідко-рідко коли вживаю. Але мітко.
Я дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую. Я знаю, що ви написали, що у вас є 30 хвилин. От, і ви вже втомлені.
30 хвилин, так.
Я вам дуже дякую, що ви зі мною поспілкувалися.
Ну, сьоме сьогодні, да, сьоме сьогодні в мене вже розмова, але, ну, також, якщо ви написали, що от вам треба зі мною поговорити, ну, окей, думаю, ну, давайте. Ну, може, ще щось є, ну, питайте.
І ще скажіть, будь ласка, мені, чому така історія? Ви сказали, що саме 3 місяці ви не будете давати більше нікому інтерв'ю, і чому зараз така акція, як би то <laughs> сказати, чому, що сталося?
Ну, тому що дуже багато хто просив у мене про інтерв'ю, і дуже багато кому я відмовляв на протязі досить тривалого часу. І зараз ще виплили ось ці от розмови про мої зашквари, начебто зашквари. Ну, там нарізали відео, якихось скріншотів там від 19-го року. Все це перекручено. Я вам пропоную просто підписатися на канал і подивитися відео, воно називається «Всі мої зашквари», щоб тут не розтягувати.
Я сьогодні подивилася, але почала дивитися, у мене зникло світло, і я не додивилась.
Ви все... Так.
А зараз я лежала і дивилася відео з СБУшником якраз, і мені вискочило смс від вас, що ви можете зараз.
Угу.
<laughs> Я бігом вибігла в автомобіль.
Ну, от, будь ласка, можете переглянути, там, в принципі, плюс-мінус все це розказано, що я маю тут розповідати найближчі 10 хвилин, що я вже сьогодні розповідав 6 разів. От, а 3 місяці, ну, і тобто я вирішив одночасно і розповісти всім про ось ці якби зашквари, да, і одночасно всім роздати інтерв'ю, хто хотів у мене його взяти. Це така трохи контроверсійна тема, і оскільки я спілкуюсь з різними каналами, з різною політичною тематикою, там, з різними господарями, ми знаємо, що у нас у каналів у всіх є якісь господарі олігархи, як правило, або політики, то я не даю якомусь одному чи другому Даю всім підряд, і там вже були які хочеш. Тобто вже немає такого у нас телеканалу, який не брав у мене інтерв'ю. Тобто не можна сказати, що я даю лише провладним, а ось тим не даю, даю лише тим, але тим не всім, коротше говоря, я вже їх роздав.
Ага.
Ще завтра оце цілий день я буду цим займатися. І, власне, а чому я кажу 3 місяці? Ну, хоча б 3 місяці. Дайте мені хоча б 3 місяці попрацювати, нікому нічого не пояснювати, не роз'яснювати, не розказувати. В кінцевому випадку ви можете просто підписатися на мій канал і телеграм-канал, і я в будь-якому випадку там постійно щось публікую, постійно щось розповідаю і так далі. Тому що інтерв'ю – це насправді це затратна історія. Це не те, що я зараз з вами просто сів, ввімкнув там в домашній кофті в будь-який момент відео і просто спілкуюсь, тому що я розумію, що це ж не покажуть десь на аудиторію. Це потрібно визначити час, що ось на 16:00 зі мною будуть спілкуватися, підвести якось під цей час. Це насправді таке підготовка до інтерв'ю або планування до інтерв'ю може відняти в тебе просто півдня. От, з самим інтерв'ю. А зараз є чим займатися, окрім як розповідати всім одне й те саме. Одне й те саме, я реально кажу. Будь-яке інтерв'ю моє відкриваєш, і одне й те саме, лише десь я знайшов кращі слова, десь кращі формулювання, десь гірші, але за великим рахунком одне й те саме.
Угу. За ці 3 місяці ще знайдеться ще не одна людина, яка захоче вас викрити в якомусь поганому світлі. Це, певна, якась така...
Хай викривають. Слухайте, їхні викривання, розкривання, я взагалі вже, може, десь і... Ні, я не шкодую, але наступного разу я вже не буду на це реагувати, мабуть, тому що, розумієте, коли вас викривають в чомусь, в чому ви реально винні, да, що ви щось таке там робили, то може і є сенс якось про це говорити, виправдовуватись, вибачатись і так далі. А в моєму випадку я просто вирішив всім пояснити, ну, я ж поважаю своїх підписників, глядачів, да. Просто пояснити свої дії, свої там думки. В принципі, я це зробив на своєму каналі відразу. Та й все. А мене просто ні в чим викривати. Ну що, ще наріжуть якихось відосиків, попереставляють містами мої слова і знову будуть мене в цьому звинувачувати. Люди їм все одно не вірять.
Так і буде.
Ну, люди їм все одно не вірять. Вон я і сьогодні їздив в метро, там, в трамваї, люди підходять, здороваються, фоткаються, дякують. Всім байдуже, хто там ганяє якийсь скріншот по Телеграму, чи Твіттеру, чи Фейсбуку. Байдуже, реально просто байдуже. От. Тому краще взагалі було би не звертати увагу і Я кажу, якщо щось серйозне хтось знайде, чого, а він не знайде, тому що його немає, то буде сенс реагувати. Якщо знову будуть якісь фейки, ну, можливо, вже і не треба на це реагувати. Я ж кажу, я не професіонал, я покладаюсь більше на інтуїцію та на емоції. В даному випадку я вирішив зробити так. Як я зроблю ще через 3 місяці, хто знає.
Ви наразі блогер-мільйонник, з чим я можу вас привітати.
Ну, дякую.
Як змінилося? Ви здивовані тому, що відбувається, то що вас пізнають. Так, це незвично в будь-якому випадку, але це приємно, певно, так?
Як би вам сказати, коли ви кудись поспішаєте і вас зупиняють через кожних 3 кроки, щоб з вами сфоткатися, а ви не можете нікого послати, тому що ви нормальний пацан, який всіх любить і так далі, це не дуже приємно, тому що ви ж поспішаєте, і вас хтось чекає, і ви десь запізнюєтесь. А людям же ж ти не поясниш, та, що ти біжиш. Можна сфоткатись? Можна. Можна сфоткатись? Можна. І так кожних 3 метри. Якщо ти нікуди не поспішаєш, а просто гуляєш і з тобою фоткаються, це отак, клас, супер, ну, нормально, все. Якщо тобі скучно там, да, або там, ну, це нормальна абсолютна історія. Це тішить, що люди підтримують те, що ти робиш. Якщо вони з тобою фоткаються і тобі дякують, то це якби натякає на те, що вони, скоріш за все, підтримують те, що ти робиш. Да? І це, ну, не може не радувати. А от коли ти поспішаєш, або ти не в настрої, або у тебе свої думки, і до тебе так само підходять, ти вже втрачаєш право поводитися, як ти міг би поводитися, якби ти не був популярним. А якби ти не був популярним, ти міг би послати одного, другого, третього і просто йти далі. А зараз в такому статусі вже не можна, тому що ти маєш завжди бути позитивним для людей. Я це розумію.
Але, вибачайте, буду з вами відвертою, я подивилась вас у Льоші Дурнєва на тому, де ви куштували. Ви мені здались, куштували сухпай, і ви мені здалися якимсь дещо грубуватим таким, ніби якимсь, чи може то ви були без настрою, чи що. Але я навіть трошки боялась вам потім писати, тому що я знаю Льошу, ну, ми коли з ним розмовляли, і він мені, ну, ми спілкувалися про ваш канал, і Льоша цитує. Мені подобається, що, ну, він дивиться вас постійно, він цитує якісь фрази, і я боялася, що думала йому, ну, просто написати, задати питання, типу, а чувак адекватний чи ні? <laughs> Типу, я трохи злякалася вас саме там у нього.
Ну і що тепер далі? Адекватний чи неадекватний?
А ні, а це ж я комплімент хотіла вішанути, що тепер я поспілкувалася з вами, ви не такий злий, <laughs> як мені здавалося. І мені дуже приємно, що ви такий.
Дивіться, буквально перед вами зі мною спілкувалась журналістка і сказала: я дивилася ваше відео з Дурнєвим, мені здалося, що ви такий скромняшка там.
Бачите, скільки людей.
Ну, абсолютно протилежні погляди на одне й те саме відео, тому я закликаю всіх переглянути ще й відео Дурнєва з нами, зі мною і з Дімою. Так що дивіться, робіть свої висновки.